Ах, мені так набридли ці пальми. Оце все, що є в Африці. Поскоріш би повернутися додому. Мамо, тобі правда це все набридло? Це ж класно. Я не хочу з вами сперечатися, тому пішли. Будь ласка, перевірте наш паспорт. Так, звісно. Прошу, здайте багаж та сідайте. Дякую. Прошу, проходьте. Вау, мам, а куди мені сідати? Ну, сядь ось тут, а тут є вільне місце. Добре. Я тоді тут сяду. Кому напоїв? Будете, будете. Хтось буде напоїв. Що це за день такий? Ніхто напоїв не хоче. Добре. Ем, всі сплять. Я дочекалася моменту, коли всі сплять. І. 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 Я погуляюсь по салону і теж піду спати.
Усі ще сплять. Як так? Вставай. Що сталося? Ми, ми весь ранок проспали. Ану, будьмо, Ніку. Ніко, Ніка. Ніка. А, мамо. Мамо. Будь ласка, не лякай мене так більше. Не лякати тебе, ага. А ти тут у мене сплю, спиш. Увесь день вже проспала. Ем, ми вже прилетіли, пішліть. Мамо, тато, я так хотіла в цю кафешку. Емілі, ми теж так хотіли, щоб ти в неї пішла. І ти задоволена. І ми теж задоволені. Так, так, мама каже правду. Пішли. Я піду замовлю нам смакоту, а ви поки що. Добрий день. Добрий день. Що б ви хотіли замовити? М, Я навіть не знаю. Можна один пол... два полуничних кексика, одне какао, дві кави та круасан. Так, звісно.
Ось, прошу. Давайте я вам допоможу віднести. Так, зараз. Я порахую, скільки з вас. Два кексика це у нас. П'ять... Один кексик це п'ятнадцять, тобто тридцять. Плюс круасан, котрий десять, сорок. Кава по дві гривні. Плюс чотири сорок чотири. І какао по вісім. п'ятдесят дві гривні з вас. Так, це у нас десять, двадцять. Ех, буде лише двадцять. Вибачте, але двадцять це замало. Ех. Що сталося, тату? Не, я сподіваюся, ви це не їли. Нам треба заплатити п'ятдесят дві гривні, а у мене лише двадцять. Вибач, Тоню, але це дуже дорого. Я розумію, мамо, я все розумію. Це перша кафешка, яка нам потрапила. Тому ми сюди тебе і привели. Проходь. Диванчик зайнятий, тому ти можеш посидіти тут. Ні, ні, сідайте. Ми і так зараз підемо. Але ви ще навіть не поїли. У нас не вистачає грошей на їжу. Мамо, ми можемо їм якось допомогти? Ми їм? Доню, але я хочу їм допомогти. Так, можливо, щось знайдеться. Ось у мене цілий гаманець є, заплати за них. Так, ура! Скільки ваш- ваше замовлення коштує? п'ятдесят дві гривні.
Добрий день. Я плачу вам п'ятдесят дві гривні за минуле замовлення. Карт. Ваш... Ваша оплата готівкою чи карткою? Карткою. Добре, зараз. Термінал готовий, прошу. Все є. Так, тепер це ваш, я вам проплатила. Дякую. Будь ласка, я завжди готова усім допомогти.